Друзі, вітаю! Мирного неба та здоров'я вам бажаю. Ви, як завжди, на каналі Lime Light. І сьогодні, в сьогоднішньому відео, будемо тестувати від німецько-українського виробника Drakenberg, торгова марка POLYCHROM 2020. Ось таку от поліроль для пластику та вінілу з ароматом ванілі. Ось дивіться, отаку от. Чому вирішив протестувати та відполірувати пластикові поверхні автомобіля? Ну, після зими треба освіжити зовнішній вигляд пластику автомобіля, салону автомобіля. Бо під дією сонця, сонячних променів, трошки воно вже потусклішало. Попередньо перед цим пластикові поверхні панельки були протерті, ну, тобто помиті. І зараз будемо обробляти от даною поліроллю від торгової марки POLYCHROM 2020. Це німецько-українське виробництво Drakenberg. Тож поїхали, будемо зараз обробляти поверхні за допомогою ось такої от губки. Це щоб ефективніше було обробити поверхні. Так, друзі, ну що, відкриваємо наш тригер і наносимо дану полірольку на нашу губку. Зразу відчувається аромат ванілі, і будемо зараз наносити дану полірольку. Наносимо нашу поліроль. От дивіться, для наглядного прикладу я нанесу половину поліролі на поверхню пластику, а інша частина пластику буде не нанесена поліролі, і ви побачите різницю. І добре, дбайливо проходимо пластик даної поліролі. І тут так само, от дивіться. Пройду одну половину, іншу половину не буду проходити. Ну, знизу тут пройдемо повністю. От можете побачити, як змінюється вигляд поверхні пластикової. От дивіться, тут вже нанесено, вже висохло. О, дивіться, тут нанесено, висохло, тут ще нічого немає. От такий от вигляд має. Так, це дійсно видно ефект. Поліролька класна, гарний аромат.
Ну, дивіться, тут нанесено, тут немає. Маємо такий от вигляд. І на даній частині торпеди, от дивіться, тут вже нанесли, воно вже висохло. Тут ще нічого не наносили. От такий от вигляд має торпеда тепер. Ну, думаю, ви різницю бачите. Друзі, от вам, будь ласка, вигляд. Трошки нанесено, половина, ви вже бачите ефект, ефективність. І інша половина не нанесено. Бліде, потускле. І так само з цієї сторони, де бардачок. Тут нанесено, тут не нанесено. Зараз пройду повністю по всій панельці, по всій торпеді. І потім покажу вам вже готовий результат, вже нанесено на пластик салону автомобіля дану поліроль від торгової марки POLYCHROM 2020. Отже, друзі, підводимо підсумки. От дивіться, який блискучий і ароматний ефект. Аромат ванілі. Дивіться, от який блискучий результат, де нанесено на поверхню дану поліроль від торгової марки POLYCHROM 2020 і виробника Drakenberg німецько-українського. От такий от маємо блискучий ефект від нанесення полірольки даної, яку ми сьогодні тестували. А це торгова марка POLYCHROM 2020 і німецько-український виробник Drakenberg. Ви запитаєте, а де його придбати? От дивіться, ось тут зараз буде посилання на сайт і на сторінку Instagram. А також в описі під відео буде посилання на всі сторінки даного виробника. От дивіться, який блискучий ефект від нанесення даної полірольки. От маємо таку от блискучу панельку тепер. І також от карта дверей. Також наносили дану полірольку. Скоротив вам трошки час відео, щоб не показувати вам повністю нанесення. В подальшому, друзі, будуть у нас, мабуть, змагання між виробниками поліролів. Давайте, коли набере це відео більше 300 лайків або більше 100 коментарів, буде змагатися даний виробник даного засобу полірольного між іншими виробниками.
Лінійку виробників, які будуть приймати участь у змаганні, я вам оголошу. Ну, от бачите, от дивіться, який блискучий результат. Підводячи підсумки нашого сьогоднішнього відео, хочу вам лише порадити купити та спробувати дану поліроль для свого автомобіля, для салону від торгової марки POLYCHROM 2020 та виробника німецько-українського Drakenberg. Посилання під відео в описі. Я ефектом задоволений. Дуже гарний. Я вам скажу ще приємний аромат. Відчувається аромат ванілі, і він, як сказати вам, м'який і ненав'язливий такий, що першить в горлі. Ні. Тут все в нормі. Так що заходьте за посиланням на сайт, на сторінку Instagram для контактування з виробником, щоб можна було замовити, купити, спробувати і насолодитися ефектом від даної поліролі. А з вами, як завжди, був сьогодні Lime Light. Бажаю мирного неба та міцного здоров'я всім. Підписуйтеся на канал, хто не підписався, ставте лайк, пишіть коментарі. В коментарях з радістю відповім на всі ваші питання. На все добре, до наступних відео.